Наше життя складається зі звичок, з хороших, поганих. Від самого моменту, коли ми прокидаємось, від самого нашого народження нами керують звички. Наше залипання в телефоні, наш сніданок, наша дорога на роботу. Як сформувати правильні звички, щоб побудувати найкращу вашу особистість, ми поговоримо у даному відео. Але перед тим, як ми перейдемо до так званого цикла формування звичок, я також би хотів вам навести одну цитату з книги Джеймса Кліра «Атомні звички». Вона саме стосується, як досягати ваших цілей. І саме вам потрібно сфокусуватися не на цілі, а на системі, яка приведе вас до цієї цілі. Наприклад, якщо я хочу схуднути на двадцять кілограмів, мені потрібно сфокусуватися не на цифрі на вагах, а на тому, що я можу зробити для того, щоб схуднути. Харчування, тренування, загальні свої звички, свою рутина, кардіо і тому подібне. Тобто ми фокусуємося не на цілі і не маримо нею, не боїмося стати на ваги, а діємо по системі, яку ми зробили для того, щоб досягнути цієї цілі. В даному випадку схуднути на двадцять кілограмів. З книги «Атомні звички» Джеймса Кліра у формулі побудування нових звичок можна виділити чотири принципи позитивні і чотири принципи негативні. А тепер сам цикл на прикладі схуднення. Вам хтось на роботу приніс піцу, чи у вас вдома є дуже багато смаколиків. Перший пункт – це подразник. Другий – у вас виникає бажання подивитися, щось там цікавого в холодильнику, чи відкрити коробку і подивитися, яка ця піца на вигляд і яка вона на запах. Третім пунктом у циклі звички є реакція. Я з'їм всього один шматочок від однієї цукерки чи від однієї одного морозива, нічого лишнього, нічого поганого не станеться. Так вам говорять, так ви знаєте. Саме це називається циклом звички. Ця поведінка, яка стала автоматичною завдяки тому, що ви її повторювали дуже велику кількість раз. І це увійшло у вашу негативну звичку. А тепер чотири позитивні і чотири негативні закони, які вам допоможуть додати у своє життя будь-яку корисну звичку. Перший закон – зроби це очевидним. Другий закон – зроби це привабливим. Третій закон – зроби це легким. І четвертий закон – роби це в задоволення. Якщо ви хочете почати бігати, дивіться мотиваційні відео, поставте собі на робочий стіл шпалери правильного призначення.
Постійно тримайте на видному місці форму, капці для бігу, тобто постійне нагадування про те, що ви маєте зробити. Другий закон. Зробіть вашу звичку максимально привабливою. Схуднення, читання книги, біг. Уведіть у свій, в свою, своє життя ритуал. Там, зробіть обстановку для читання. Почніть бігати там, де вам подобається, в парку, чи на стадіоні, чи на біговій доріжці. Харчування має бути максимально яскраве, там, овочі, фрукти, гарна тарілка, гарно все викладено, свічки, диван. Тобто вашому мозку має бути максимально приємно. Ваша психіка має кайфувати від того, що ви ніколи не робили. Їм, їй це має бути максимально привабливо. Третій закон. Зробіть процес максимально легким. Хочете бігати? Почніть з одної хвилини. Просто вийдіть на бігову доріжку, на вулицю, в парк. Просто вийдіть. Хочете худнути? Заберіть всі запахи і всі подразнюючі смакові смаколики. Щоб вам не було важко, вам не було в напряг, щоб вам було легко. Максимально відгородіть себе від оцього всього навколишнього впливу, який може вам заважати, щоб вам було максимально комфортно, легко, наскільки це можливо. Четвертий закон. Зробіть з даної звички задоволення. Тобто додайте каву, додайте певний вайб у вашу звичку. Не напрягайтеся, а почніть з меншого. Наприклад, почніть відслідковувати ваш прогрес. Сам Джеймс Клір в своїй книгі пише, що дуже класно і дуже круто відслідковувати свій процес в зошиті. Якщо не хочете в зошиті, я зробив в Notion шаблон. Напишіть мені перше посилання в Telegram, напишіть мені, я вам скину посилання на повністю безкоштовний шаблон. Звички, нотатки, завдання. Просто легко, круто відслідковувати. Ви бачите свій прогрес і ви знаєте, куди йти. Тобто для ваших очей ваш процес має бути максимально привабливим. От, якщо я, наприклад, щось записую, мені має бути в задоволенні там писати. Якщо я їм, мені повинно бути в задоволенні сам процес готування, записування свого калоражу, так само на пробіжці. Все має бути максимально привабливим, все для вашої психіки, тому що вона контролює все. Якщо їй не подобається, вона скаже вашому тілу «стоп», і ви нічого не зробите. Ви думаєте, що ви цим керуєте, але зазвичай, напевно, в дев'яноста відсотках ми діємо на автоматі.
Потрібно відслідковувати. Поки ми можемо не відслідковувати, нам потрібно записувати. І це все має бути максимально комфортно, легко, привабливо, без навколишніх подразників. Чотири. Закони, які заважають. Перші два виходять з попередніх двох позитивних, ми їх перекручуємо. Перший закон – зробити це все неочевидним, а другий – зробити це непривабливим. Перший закон. Наприклад, якщо ми залипаємо багато в телефоні, зробіть це неочевидним, якщо воно, воно на вас так погано впливає. Вимкніть його. Не можете вимкнути його, поставте його на беззвучний режим, заховайте його, поставте його тільки на якісь важливі сповіщення чи тільки на дзвінки. Тобто мінімізуйте вплив даної згубної звички. Без різниці, що це. Їжа, викиньте її. Телефон заберіть з вашого поля огляду, максимально мінімізуйте. Другий закон. Зробіть максимально вашу звичку непривабливою. Якщо, наприклад, ви сидите багато в телефоні, встановіть обмеження на користування, там, наприклад, на годину, на тридцять хвилин. Зараз можна це зробити в телефоні. Зробіть м- вашу звичку максимально некомфортною для вас. Ту, яка би, яка для вас, у вас забрала енергію, час, сили, емоції. Зробіть її максимально некомфортною. Ви знаєте, як це зробити. Вона ваша, ваша біль, і ви знаєте, як максимально її усугубити, щоб взагалі не мати бажання її робити. Третій закон – зробіть максимальну звичку нелегкою. Якщо це залипання в телефоні, подумайте собі, що або випишіть, що це швидкий дофамін. Залипання в соцмережі не дасть вам задоволення, дасть швидкий дофамін тут і зараз. Но в довгий срок ви не побудуєте особистість вашої мрії, яка не приведе вас до вашого найкращого майбутнього. Це швидкий дофамін тут і зараз, все туди, а не собі. Якщо ви, наприклад, не хочете читати, да, подумайте, що який негатив більше буде з того, що ви не прочитаєте. Тобто зробіть максимально непривабливим те, що ви не читаєте, і максимально привабливим те, що ви читаєте. Якщо ви худнете, зробіть, подумайте максимально непривабливим, який у вас буде максимально негативний вихід, якщо ви не схуднете. І починаєте діяти. Сам Джеймс Клір говорить в своїй книзі, що він у свої університетські роки знайшов друга, одногрупника, якому платив гроші за кожне невиконане завдання, за кожну провалену звичку. Тому, якщо у вас немає там багато грошей, давайте обіцяння, чи, наприклад, якісь, якесь певне покарання, що ваш друг, чи подруга, чи дружина, чи сестра, чи рідні відслідковували. Якщо ви не зробили, йде певне покарання в певній мірі, яке для вас буде значним.
І це одна, один з доволі таки дієвих способів по додаванню нових звичок. Я максимально вірю, що кожен з вас, якщо ви дивитесь це відео, кожен день робить маленькі кроки в побудуванні нової особистості, тому що нова особистість приведе вас до вашого омріяного і найкращого майбутнього. Я це говорив, говорю і буду говорити. З вами був найбільший мотиваційний канал України ІНТЕГРІТІ. Я Богдан. Побачимось у нових відео.